Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 499. Перетворіть у десятковий дріб. Починаємо. Перше. Дано дріб 3 восьмих. Як перетворити звичайний дріб у десятковий? Дивіться, дробова рисочка – це те саме, що знак ділення, запам'ятайте це. І нам треба просто 3 поділити на 8. Я пишу 3, кома, дописала 0, щоб було місце для того, щоб поділити, бачите, на 8, бо 8 вже більше за 3. Тепер оцінила цілу частину. 3 менше 8. Так, тоді пишу 0 цілих. Далі. Беремо 30. Скільки разів 8 вміститься в 30? По скільки будемо брати? Давайте спробуємо по 3. 3 помножити на 8 буде 24. Віднімаю. 30 мінус 24 – 6. Дописала 0. Тепер подумайте, скільки разів 8 вміститься в 60? Давайте спробуємо взяти по 7. 7 на 8 – 56. Віднімаю. 4. Дописала 0. Ну, а тепер зрозуміло, так, по 5. 5 помножити на 8 буде 40. Все. Поділили повністю і записали відповідь. 3 восьмих – це те саме, що 0,375 тисячних. Все. Наступне. Дано дріб 32 125. Аналогічно. Дробова рисочка – це те саме, що знак ділення. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба 32 поділити на 125. Я пишу 32,0 ділю на 125. Тому що, дивіться, 32 ціла частина, вона ж менше від 125. Так, тоді пишу 0 цілих. Далі. 320. По скільки будемо брати? Давайте візьмемо по 2. 2 помножити на 125 буде 250. Віднімаємо. Скільки це буде? 0. 12 мінус 5 буде 7. Так, 70. Добре. 0 дописали. Далі візьмемо по 5. 5 на 5 – 25. 5 пишу, 2 помічаю. 2 на 5 – 10, да плюс 2 – 12. 2 пишу, 1 помічаю. 5 на 1 буде 5 і ще 1 буде 6. Все, віднімаємо. 700 відняти 625 буде 75. Добре, ще нулік дописали. По скільки візьмемо?
Давайте візьмемо по 6. Пишу 6. 6 на 5 буде 30, 0 пишу 3 помічаю. Далі 2 на 6 – 12, да плюс 3 буде 15, 5 пишу 1 помічаю. 6 на 1 – 6, плюс 1 буде 7. Все, поділили. 32 125 дорівнює 0,256 тисячних. Записали це. Наступний дріб 159 двохсотих. Аналогічно, дробова рисочка – це те саме, що знак ділення. Нам треба 159 поділити на 200. Пишу 159,0 ділю на 200, так як 159 менше від 200. 159 же менше ціла частина від 200, тому пишу 0 цілих. Потім ставлю кому. І давайте подумаємо, в 1590 скільки разів вміститься 200? Я думаю, що 7. Давайте спробуємо взяти по 7. Пишу 7. 7 помножити на 200 – 1400. Віднімаю. Виходить у мене 0, 9 і 1. Тобто 190. Так, добре. Дописала 0. По скільки будемо брати? Давайте візьмемо по 9. 9 помножити на 200 буде 1800. Віднімаю. Виходить 100, так? 0 дописала, ну тут зрозуміло по 5. 5 помножити на 200 буде 1000. Все. Записали тепер, що 159 двохсотих – це 0,795 тисячних. Наступне четверте. Треба перетворити дріб 1 25 на десятковий дріб. Поїхали, ділимо. Я пишу 1, потім кома і 2 нулі, бо я ж ділю аж на 25. Заздалегідь попіклувалась так, щоб було місце. Спочатку треба оцінити цілу частину. Одиниця менше від 25. Так, пишу 0, кома. Ціла частина закінчилась. Тепер беремо 1 нулік, 10. Менше від 25. Так, знову 0. 100. 100 на 25 скільки? 4. Так, пишу 4. 4 на 25 – 100. Віднімаю 0. Все перетворили 0,4. Записали це.
П'яте. Дріб 53 п'ятидесятих. Треба перетворити у десятковий дріб. Ділимо 53 на 50. Спочатку треба оцінити цілу частину. В 53 скільки разів вміститься 50? Ви кажете один раз. 1 на 50 буде 50, віднімаємо 3. Тепер ціла частина закінчилась, я поставила кому і дописала 0. 30 ділю на 50. 30 же менше від 50, тому пишу 0. Ще дописала 0 до 30, буде 300. І ділю тепер 300 на 50. Ну, тут зрозуміло, що по 6 треба взяти. Пишу 6. 6 на 50 буде 300. Віднімаю і отримала відповідь 1,6. 1,6. Все. Шосте. Так, яка там умова? Дивимось. Ага, 56 175. Отже, треба 56 поділити на 175. Пишу 56,0 ділю на 175. Ціла частина менше, ніж дільника. Так? Тому пишу 0 цілих. І далі пишу кому. Все, ціла частина закінчилась. 560 поділити на 175. По скільки візьмемо? Давайте візьмемо по 3. 3 на 5 – 15, 5 пишу, 1 помічаю. 3 на 7 – 21, де ще плюс 1 буде 22, 2 пишу, 2 помічаю. 1 на 3 буде 3, плюс 2 – 5. Пишу 5. Тепер треба відняти. Віднімаємо так, позичаємо у шестірки одну цілу, буде 10 мінус 5 буде 5, тепер 5 мінус 2 буде 3, все. Дописала 0 і тут далі по 2 треба взяти. 2 помножити на 175 буде 350. Все, поділили. І треба ж записати, що 56 175 дорівнює 0,32. Все. Ми перетворили, дивіться, всі звичайні дроби у десяткові, але я хочу вам показати ще другий спосіб на прикладі одного дробу. От, наприклад, взяли дріб 53 п'ятидесятих. Як його можна ще іншим способом перетворити у десятковий?
Чому я саме взяла дріб 53 п'ятидесятих? Тому що мені сподобався знаменник. От якщо можна знаменник легко перетворити, наприклад, на 100, на 10, на 1000, так буде швидше. Дивіться, от дріб 53 п'ятидесятих. Я ж можу помножити і чисельник, і знаменник на будь-яке число, крім нуля. Я хочу помножити на 2. Від цього значення дробу ж не зміниться. І я кажу, що 53 п'ятидесятих – це те саме, що 106 сотих. А навіщо мені це? Да тому, що дробова рисочка – це ж знак ділення. І 106 поділити на 100 мені буде дуже легко. Щоб поділити число на 100, треба перенести кому справа наліво на два знаки. Отже, це дорівнює 1,06. Бачите, як можна швидко перетворити дріб із звичайного у десятковий. Можете користуватись будь-яким способом, який вам подобається більше. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!